Доброго дня, українці, батьки, діти і люди планети Земля. Зараз у нас 15 годин 27 хвилин, 5 серпня 2023 року. Сьогодні бачимо дивовижний, прекрасний день, багато сонця і багато тиші у лісі. Тож, якщо тут так багато тиші, то в іншому місці дуже багато взривів і дуже багато печалю. Тож молимося за тих, хто боронить нашу свободу, за тих, хто боронить наше завтрашнє майбутнє. Хай Господь допомагає кожному з них виконати своє призначення і попасти в світле майбутнє того, чого кожен з них заслуговує. Бо вирішує тільки Бог, кому, куди піти і хто що заслужив. Тож так і ми виконуємо свою маленьку задачку або свої маленькі призначення, які відкривають все наше суспільство, всю нашу єдність і не тільки країни, але всього світу. І ми бачимо, яка йде сильна протидія. Мир проти війни, світло проти темряви, тиша проти шуму і галасу, і чудове життя родинне проти безалаберного життя багатьох людей. Але ми не маємо права нікого осуджувати, бо кожна людина може змінити на краще і не треба вбивати цю надію. Бо Бог дає кожному з нас рівні можливості і не дає більше того, чим ми можемо потягнути. Не дає нам тягаря вище нашої голови, враховуючи наші сили. Тож ми повинні дякувати і молитись за тих, які потребують разом. Господи Ісусе Христе, з Богом Отцем, Богом Духом Святим, молимо Тебе за всіх живих, прекрасних людей, і ті, що боронять на передовій, дівчата і хлопці, і командири, і всі ті досвідчені Воїни і тих, хто допомагають, волонтерів, всіх тих, які знаходяться в лікарнях, які роблять підґрунтя для перемоги, всіх тих, які стараються, які підтримують родину і мирну площину, бо не буде мирної площини і фундаментальної допомоги, то нічого не буде і в тих лавах, які нас захищають. Тому ми є одне єдине, одна родина, яка живе, співіснує і відбиває ті негаразди, які йдуть на нашому шляху, яке випробування нам посилається. Тож, як я вам у свій час сказав, що якщо люди не каються, якщо люди не об'єднуються своєчасно, то після цього, коли вони розрізнені, Господь посилає випробування. Але не Господь посилає війну. Війна – це результат непослуху. І вона організована падшими силами. Бо якщо люди відмовляються від Бога, якщо вони відвертаються, не хочуть працювати у духовній площині, то їм посилаються моральні, матеріальні, різні видимі великі іспити для того, щоб людина задумалася і все ж таки прийшла до знаменника і повернулася у Боже лоно. Тож кожному з нас бажаю це зробити і не забувати кожного дня про Господа. Тож, можна сказати так: Господи, дякуємо Тобі за все. З кожним ударом серця прославляємо святе ім'я Твоє, Бога Отця Небесного, Бога Сина Ісуса Христа і Бога Духа Святого, Богородицю, архангелів, ангелів і всіх небесних святих, які стоять на захисті кожної людини і оберігають кожного з нас, для того, щоб ми могли послужити Господу і у всій, як земна родина Божа, вона переходить у небесну Божу родину, бо ми є всі діти Бога живого. Бажаю вам всього самого-самого прекрасного. Ідіть <clears throat> прямо по життю і нічого не бійтесь, бо Господь завжди з вами і Господь завжди поряд відкриває нам ті горизонти, які ще вчора для нас були закриті, для того, щоб підтвердити своє існування.
11-й коридор тропи Серафима Саровського, Верхня Межа Сергієвої Пустині, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь береже ваші прекрасні душі.